Переходничок В Х нуль три він називається. Це від компанії Циклончик. Не знаю, може, він на інші підходить лампочки, але іменно це от Циклончика. Як ним користуватися? У нас в комплекті йде два переходничка, йде ключик. Е, Зачем цей ключик? Що це за переходнички? Е, Переходник у нас це під Kia. Я зараз буду пакувати на Kia K п'ять. Переходник, він ось такого плану йде. Е, Модельний переходник під ці автомобілі із ключиком. Що цей ключик взагалі робить? Ти його береш, вставляєш, тут є пази. Ну, по-іншому ти його просто не вставиш. Ти його вставляєш в ці пази. Ось таким чином. Потім ти ось це діло вставляєш в свою фару, провертаєш, він там фіксується. Ключ ти цей дістаєш. Потім береш лампу в цоколі H сім, на неї теж є оцей цокольочок, но він уже не використовується. Тоже проти часової провернули до пазиків, сняли його, убираємо. І тепер у нашу фару, ми ось цю лампочку, вона у нас там стоїть у фарі, ми вставляємо туди лампочку, провертаємо її і виставляємо так, щоб наш провод дивився вниз. Ось таке у нас буде правильна установка. Дуже, дуже облегчає життя оці, іменно оці переходнички з оцим ключиком. А, переходник цей коштує всього-навсього тисяча вісімсот гривень, ой, сто вісімдесят гривень за комплект, лампи тисяча сто гривень за комплект. І плюс ще людина захотіла білі габаритики, дев'яносто гривень за штучку ікси. Все на обманках, все яскраве, все біленьке і з гарантією один рік. Внизу номер телефона для замовлення якісного світла на будь-які автомобілі.